На городі у бджілки. Добрий-добрий раночок. Ми з України. Я вже зранку в тепличці. Зараз бистренько пройдуся. Ось, бачите, тільки готувала цю грядку для висадки розсади. Он гляньте, вже бур'ян. Та як він надоїв, коли я вже тут бистренько замульчирую і все буде добре. Скоро. Так, зараз швидко пройдуся, оце уберу цей бур'ян і будемо висаджувати помідори. Фу, як тут жарко вже. О, майже 40. Гляньте. 35-36 градусів. Фу, я не знаю, як я буду працювати, але якось буду. Так, і поки я там на городі заморочилась, дивіться, яка в мене краса вже в дворі. Підстрижена трава. Все так гарненько полито. Пахне, а пахне як. Ось так. Дивіться, скільки в мене мульчі. Ось повний набитий мішок. І ось таку я придумала штукенцію стару від білизни. Вон, кришка. Кришкою накриваю, щоб дощ не капав. Ось стільки мульчі. Це піде на помідори сьогодні. Перці відразу не буду мульчувати, тому що вони ще маленькі. А помідорки вже можна. Промульчую. Так, дивіться, ось моя тепличка. Боже, як гарно салатик. Ось так от дивишся. Різнокольоровий, зелененький. Прикольно. Так, значить, розставила я вже, як буде, свої перчики, баклажанчики. Ось так розставляю по капельній ленті під каплю. Тобто, де капає, там буде і рослинка. Ось так. Пляшу від капельної ленти. Так.
Що я вам хочу сказати? Як я підписую, помічаю сорта в своїй теплиці. Я робила по-різному. Кожен рік по-різному. Купляла спеціальні такі, підождіть, десь вони в мене є. Зараз, хвилиночку. Ось такі штуки. Купляла, підписувала кожну рослину. Значить, бачите, що відбувається. Ну, трошки видно, що це Гектор були огірочки. Але деякі підписувала маркером, деякі геть змилися. Добре. Я, значить, розтіряла деякі сорти. Зараз не можу. Ага, знайшла. Потім ще один рік я робила, значить, отакі, ну, вже в мене лежать давно, такі вже вимазані, ложечки одноразові. Значить, підписувала на ложечках. Теж не вийшло, теж воно змилося, вигоріло. Значить, ще рік я брала ложечки, значить, на ложечки приліплювала наліпочку. Отаку, знаєте, як цінник. От. Повідвалювалися від вологи ті наклеєчки. Я теж деякі знала сорти, деякі, які залишились, деякі в мене повідвалювались і все. Я, значить, потеряла деякий сорт. В минулому році я робила, якщо в мене є відео тут на каналі, якщо вам цікаво, подивіться, я робила флажки. Флажки робила з цих зубочисток. На них брала бумажняний скотч, значить, приліплювала, от, і писала. Повигорали, що я вам скажу, повигорали від вологи, хоча і скотч він такий, він вологонепроникний, якоби, але повигорали і понамочувалися, теж порозпливалися. Писала я ручкою. От. Теж не варіант. Значить, зараз я вам розповім, який варіант я собі придумала. Я думаю, він буде вірний і нічого в мене не загубиться, нічого я не забуду, десь не загублю, там десь воно не пропаде, вигорить там або ще що. Зараз покажу. Я вже в помідорній тепличці. Ось бачите, помідорки ось так. З цієї сторони в мене будуть високорослі і чері.
Тут я вирішила, ось у мене шикарна розсада помідорів. Все одно я хотіла тут сажати чері. От, а це будуть супер чері. Дрібненькі, ну, тому що хоча, може, і будуть і нормальні. У мене тут сорти, це не гібриди, а сортові помідори, то з них можна збирати насіння, саджати і буде все добре. Тому я буду брати оці свої помідорки і розсаджувати тут посередині. А вже як не вистачить, то тоді досаджу чері своєю розсадою. Так, ну і вертаюся до способу, як підписувати свої сорти в теплиці. Так, сонечко. Зараз я придумаю, де стати, щоб було добре видно. Так, дивіться. Ось тут десь у мене. Ага, ось. Значить, що я зробила? Я намалювала макет своєї теплиці. От, це центральний вход, значить, ліво-право. І розмітила це перці огірки. Розмітила чітко, як воно є, свої посадки. І підписала. Ось можете бачити, перший перець, значить, четвертий баклажан. І ось так номерки. А який сорт у мене є в блокнотику, все розписано. І так само, зараз, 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 ще вітерок є. От. Так само зробила помідорну теплицю. Ось, помідори. Огіркову поки що не робила, тому що ще рано, потім як розсаду посаджу і зроблю. Бачите, ось так розмітила чітко свої помідорки, як вони в мене є. І я чітко буду знати, де який сорт у мене посаджений. Не буду не путатися, не будуть в мене пропадати ті записочки, підписочки, знаєте. А так чітко, я знаю, де який сорт, я подивилася, глянула в блокнотику і все. Ну, я перший рік так пробую, тому не можу ще вам сказати, але думаю, що так буде самий такий вірний варіант. Якщо у кого такі теплиці, ну, невеликі, не балагани здоровезні, тому що балагани, напевно, це буде півдня тільки розмітка. Мені так здається, може ні. От, в мене 3 на 8, 3 грядки. Ну, 3 або 4. Тому що, ну, тут 2 якоби. От. І я думаю, мені так буде удобно.
Якщо кому сподобалось, беріть на замітку. Так, ось такий результат. Замульчирувала, помідорів навіть не видно. Замульчирувала травою скошеною. Вона койде свіжа, койде у мене прям пласт такий з перепрівшої. Ну, такої, знаєте, перепріває, нічого, все добре. То навіть краще. Ну, ось, бачите, помідорчики видно. Ось так покажу. Вони показуються з-під трави. Все, помідори посаджені, замульчировані. Будемо переходити на перці. Треба включити полив. Фух, да, теплички так нормально. Паритись можна. Треба віник брати. Пообідала, півгодинки відпочила і мене чекають перці з баклажанами. Перці вже з квітками і не з однієї, дивіться. Що треба їх швиденько висаджувати. Нехай розвиваються. Мері, яка у мене шикарна просто. Салатик вже скоро будемо його їсти. Гарний. Ось цей червоненький, ну я просто від нього в захваті. Він такий невеличкий, ну просто клас. Ось той, що в мене з розсади. Гляньте. Ну просто. Гарнюній. Та й цей теж. Он, цей трошечки навіть розовуватий. Рожевий такий. І цей, он, бачите, кінчики такі рожеві. Він у мене он качанчик робить. Отак. Клас. Вирішила зняти до того, як буду мульчувати. То помідори з мульчою зняла. Думаю, зніму ось так. Все посаджено. Зараз вже капається. Зараз замульчую і буде краса.
Ну все. Висаджено все, замульчувала. І ще й по центру, посередині, замульчувала вже перепрівшою травою. У мене була трава, я її збирала в контейнер, і вона вже перепріла. Ну, аромат, звісно, такий, я вам скажу, на любителя. <laughs> Не дуже такий. Фу, як вроді тут корова в мене. Або я не знаю, що, навіть не корова, хуже. Ну, то не важливо. То дуже-дуже корисно для рослинок, особливо для перця. Він буде в мене такий шикарний. Щось непонятно. Ось, трошечки мені не вистачило, але то не страшно. Скоро знову будемо косити, знову буде трава. Там трошечки в кінці не хватило. Ну, нічого, нічого. Полів іде, бачите, ніхто навіть вуха не повісив. Все добре. Так, в тепличці вже менше, вже більше стало місця, менше вже рослинок. Але завтра я довисаджую ті, що в мене ще залишилися в хаті. Довисаджую і повиносю. Знову все заповниться. Так, ну і ще така новина. Винесла огірки, але не знаю, щось в мене таке. Таке дивлюсь, що вони погоріли трохи. Не знаю. От семідульки якісь такі, вони як трошечки варені. Що воно буде, я не знаю. Аби не пропали. Ну, винесла, тому що вже ось, бачите, по два листочка є. Нехай, подивимося. Я б не сказала, що вони дуже так прямо на сонці, я так поставила трошки в затіночок. Але трохи, я бачу, що да, підгоріли, поварились трохи. Ну, подивимось. Ну, а так, з новин все. Ось такі в мене помідорки в мішках. А, ще є, але сьогодні вже не буду знімати. Є новина, в мене почала в мішках прокльовуватись картопля. Ось бачите, які помідорки. Шикардос. От. Ці поменші, але тут і сорт другий, вони є поменші. Це кімнатні такі. Ці не кімнатні, це звичайні. І ось які вони у мене. Вон який, дивіться. Майже як мій палець. Стволик. Все добре.